Аптека Доброго дня вітає вас в Академії сталого здоров'я. Якщо ви дивилися минулі випуски з лікарями різних галузей, то готуйтесь до незвичного контенту. Від теорії ми перейдемо до практики. І я запрошую вас у подорож, яка допоможе створити здорове та гарне тіло. Ми знаходимося в спортивному клубі «MoGym». Професійні тренери проводять тут функціональні тренування з важкої атлетики та гімнастики. Щоб дізнатися більше, переходьте за посиланням під відео. Сьогодні з нами працюватиме Євгенія. Привіт!
Привіт!
Вона нам покаже вправи для покращення тонусу різних груп м'язів. Тренуйтеся разом з нами вдома чи в перервах між роботою, адже для цього потрібно мінімальне спорядження, стільчик та килимок. Також, до речі, ми покажемо сьогодні вправи для людей з проблемами опорно-рухового апарату. Тож цікаво та корисно буде кожному. Починаємо!
Починаємо. Перша вправа, яку ми будемо робити, це присідання. Якщо в нас є проблеми опорно-рухового апарату, ми починаємо присідати зі стільця, або нам не вистачає гнучкості для повної амплітуди. Ми ставимо стопи на ширині плечей, затискаємо прес і сідниці і починаємо рух від відведення тазу назад. Розводячи коліна назовні, ми починаємо присідати. Вдих, присіли, видих. Вдих, присіли, видих. Обов'язково починаємо від кульшового суглобу, а не від колінного, бо навантаження повинно йти на нього. Якщо ми вже робимо десять повторів на десять підходів, ми переходимо на наступний етап. Присідаємо без стільця. До всіх ключових моментів додається те, що ми будемо присідати так, щоб наш таз був нижче колінного суглоба. Все відтворюємо, як було. Руки попереду, прес зажали, сідниці зажали, розводимо коліно, таз назад, присіли і встали. Коли ми добре присідаємо без ваги в повну амплітуду, ми додаємо до вправи ваги. А саме гантелю гірю все, що ми маємо. Присідання з гантелею на спині. Всі ключові моменти відводимо таз, робимо вдих, робимо присідання і встаємо. Робимо десять підходів на десять повторів. І беремо наші ваги. Наступний етап, як ми можемо присідати, це присідання саме на грудях. Вдих, вниз, видих. Ми можемо комбінувати цю вправу присідання на спині, на грудях і додавати інтенсивності за рахунок скакалки. А зараз ми відпрацюємо цю вправу з Альбіною. Починаємо присідати. Першим етапом почнемо працювати на стільці.
Стопи, ширина плечей. Затискаємо прес, затискаємо сідниці, груди вверх. Погляд вперед, руки також вперед. Починаємо рух від тазостегнового суглобу. Розводимо коліна і таз назад. Сідаємо на стілець. Вверх. Робимо вдих. Руки вперед, вниз, видих, вверх. І ще разочок. Чудово. Розводимо добре коліна. Якщо ми вже добре навчилися це робити, переходимо на роботу без стільця. Всі ті самі моменти ми виконуємо, але додаємо в нижній позиції таз нижче колінного суглобу. Намагаємось це зробити. Затискаємо груди вперед, погляд вперед, вдих, сіли і видих вверх. Чудово, ще два рази. Сідаємо на, ти, на ту глибину, де наш нейтральний вигин хребта утримується. Якщо ми починаємо клювати тазом, ми вже далі не присідаємо. Наступне, у нас тут вже добре все виходить. Ми беремо гантелечку і кладемо її на спину. Ноги ставимо гарно, так. І все те саме затиснули вниз і вверх. Не забуваємо дихати вниз, вверх. І ще разочок. Добре. Гантелечку на груди, лікті вище. І ще три рази. Тут добре включаються мишці попереку. І це добре, бо вони стають сильнішими. І ми можемо комбінувати цю вправу різними варіаціями. Присідати на спині, на грудях і додавати скакалку для підвищення інтенсивності. Це зробить нас здоровими і сильними і підвищить нашу потужність. І наступна вправа, яку ми можемо зробити, це сідничний місток. Його варіації для різного рівня підготовки. Отже, починаємо виконувати саму вправу. Лягаємо на килимок. Згинаємо ноги у колінних суглобах, розводимо руки, впираємось стопами в пол, робимо вдих, затискаємо прес і сідниці і виводимо таз якомога вище. Не розводимо коліна, тримаємо коліна паралельно один одному і опускаємося вниз.
Що ми можемо зробити, щоб ця вправа була більш складною? Вивести ноги на нашу лаву або стілець. Виставляємо ноги, утримуємо прямий кут між стегном і гомілкою. І затискаємо прес сідниці, виводимо таз вверх. Амплітуда в нас руху більша, м'яз працює довше, більше. У верхній точці затискаємо сідниці і тримаємо невеличку паузу і опускаємось вниз. Пробуємо. Лягаємо на килимочок. Розводимо руки, трошечки ноги до себе, коліна трошечки ширше. Робимо вдих, затискаємо прес, сідниці від, і п'яточкою від полу віджимаємося і таз вверх. Ще вище, вище, вище. Так, красота. Затискаємо сідниці і вниз. Ще вверх, коліна тримаємо і вниз не зводимо. Ще вверх і вниз. Пробуємо на скам'ячку. Щоб було трошки важче. Можна трошки вище впертися. Коліна трошечки розводимо. Все те саме. Затиснули сідниці і таз максимально вверх. Одним рухом. Так, потримали паузу і вниз. Дихаємо, не затримуємо дихання. Вверх і вниз. На видих вверх. Коліна не зводимо. І вниз. Дуже непогано. Наступна вправа, яку ми можемо зробити, це трастер. Для неї ми будемо використовувати універсальний тренажер резиночку. Її може використовувати будь-хто у будь-яких умовах. Перейдемо саме до вправи. Ми наступаємо на резиночку однією ногою і другою. Згадуємо, як ми присідали і як робити жими. Тут ми ці два рухи поєднуємо в один. Виводимо резиночку на груди, лікті трохи вище, дивимось вперед, робимо вдих, робимо присідання і одним рухом виводимо резиночку над головою. Присідаємо і знову вверх. Одним рухом вниз, вверх. Фіксуємось в верхній точці і випрямляємо всі суглоби. Спробуємо спочатку без резиночки. Ми сідаємо і одним рухом на видиху вверх. Руки трошечки назад. Ширина плечей, голову трошки прибираємо. <laughs> Добре. Ще разочок. Вниз, вверх, лікоть вперед, подається в русі вперед. Не розводимо лікті. Добре? Пробуємо з резиночкою, наступаємо на неї. Так, всією долонею виводимо. Так, трошечки ширше, чуть-чуть ширше. Лікоть вперед. Сідаємо вниз, вдих і на видох вверх. Ще разок. Вниз, видих. І ще разочок.
Ну це вже класно. <laughs> Наступний етап ми робимо вправи жими. Вони включають в себе роботу дельтоподібних м'язів, м'язів спини, м'язів тулубу, м'язів пресу. Перейдемо саме до вправи. Відтискання. Найлегший варіант для початкового рівня – це відтискання від лави. Ми підходимо до лави, обов'язково долоня під плечем, тримаємо положення тіла планочки, затискаємось, ноги разом, робимо вдих, дивимося трошечки вниз, не задираємо голову, робимо вдих, лікті вдоль хребта і пішли вниз. Вверх. Зробили вдих, вниз, вверх. Якщо ми добре робимо від лави, ми переходимо до посиленого варіанту на полу, на килимку. Тримаємо всі ті самі позиції. Долоні під плечами, тримаємо тіло зібраним в одній лінії. І одним важелем йдемо вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Груди торкаються полу, стегна також у нижній позиції. Не розводимо лікті, тримаємо себе зібраними. Пробуємо відтискання від лави. Стаємо таку собі планочку. Долоня під плечем, трошечки корпус сюди. Mm-hmm. Так, одна лінія, трошечки підкрутить таз, одна лінія, затягнули прес сіднички, ноги разом. Чудово. Вдих, лікті не розводимо і рух вниз. Клас, вверх. Вниз ще разочок. Вверх. Клас. Все є. Нема питань. Гарно. <laughs> І спробуємо зробити цю вправу в більш важкому варіанту. Лягаємо на килимок. Планочка. Затиснули все. Опустилися вниз і на видиху одним рухом вверх. Добре. Ще разочок. Добре, для початкового рівня це взагалі класно. Ми не розвели лікті, ми намагалися максимально включити грудні м'язи в роботу. Все гуд. <laughs> Ще одна вправа – це жим лежачий. Добре включає грудні м'язи у роботу. І ми додамо варіацію, при якій дівчатам буде ще краще відпрацювати цю вправу, включаючи тазові м'язи. Ми візьмемо якісь ваги або резиночку. Почнемо працювати. Лягаємо на килимок, наші гантелі і резиночки.
Беремо на груди ваги, підіймаємо таз догори. І з цього положення робимо вдих і на видоху вижимаємо снаряди. Утримуємо таз затиснутим. Впираємося стопами максимально сильно в пол. І можемо взяти резиночку замість ваги. Обіймаємо себе їю, впираємось ногами, лягаємо і робимо те ж саме, що робили до того. Таз вверх і на видоху вверх резиночка, вниз, вверх, вниз. Спробуємо зробити вправу з вагами. Лягаємо, таз догори, напрягли сіднички і одним рухом на видоху вверх, вниз, вверх, вниз. Не тримаємо ваги біля вуха, а трошечки вперед подаємо. Так. Одна траєкторія руху. Вниз, вверх, ніяких відсторонень. Чудово, є. Відкладаємо наші ваги, беремо резиночку. Резиночку за себе, під лопаточки. Ось так. Добре. Ладошку поклали. Є. Таз вверх, не розслабляємо. Заж... Напружили, напружили. І одним рухом вверх, вниз. Дихаємо, не затримуємо дихання. Вверх. Добре, чудово, все виходить. І, звичайно, ми не обминемо м'язи пресу. Килимок, дві базові вправи, їх модифікації. І перша вправа – це підйом корпусу з зігнутими ногами. Тут ще працює підвздошно-поперековий м'яз, який є згиначем стегна. Збираємо ноги метеликом і робимо вдих, лягаємо на коврик і на видиху піднімаємо корпус догори. Вдих і видих. Знову вдих і знову видих. І починаємо з найпростішого варіанту. Ноги ми зібрали, руки назад, лягаємо вниз, руки назад, вдих і на видиху до ніг. Знову вдих і на видиху до ніг. Чудово, виходить чудово. Тепер трошечки ускладнимо рух. Витягуємо ноги і збираємо разом. Нам дозволяє гнучкість зробити це класно. Все те ж саме, руки за себе і підіймаємося до носочків. На видиху вверх і вниз.
Все, клас, є. Трохи ускладнимо? Да. Є. Беремо вагу. Перпендикулярно корпусу лягаємо і піді... намагаємось, о, отак утримати і так встати. Зараз. Трошечки раз, о, клас. І можна змінити руку, спробувати разочок ще на другу руку. Так, це найважчий варіант, і ми навіть його можемо зробити без проблем. Є? Чудово. І зробимо ще дві вправи на килимку для пресу, які включають симбіоз м'язів включення пресу, а ще гнучкості ніг. Починаємо. Лягаємо на килимок, підіймаємо корпус догори, підіймаємо ноги. Руки тягнемо вперед і наступним рухом ми розводимо ноги і підіймаємо знову корпус догори. Повертаємо корпус, зводимо ноги, корпус догори. десять-дванадцять повторів буде чудово. І починаємо робити другу вправу. Знову лягаємо на килимок, підіймаємо ноги. Тягнемо праву ногу до себе і руками ще притягуємо ближче. Повертаємо і другу ногу. Корпус тримаємо висі. На видиху притягуємо ногу до себе. десять-дванадцять повторів буде чудово. Робимо вправу. Лягаємо на килимочок, трошечки корпус догори. Ноги прямі, гарні, носочки натягнули і вверх. Так, тримаємо. Тепер руки тягнемо вперед. Назад корпус тепер. Ноги розводимо широко, максимально. І знову корпус вперед, назад. Звели ноги, вперед, так. І ще два рази. Клас, є. Робимо другу вправу. Лягаємо на килимочок, трошки корпус догори. Ножки прямі витягуємо трошки вверх, вверх, вверх. Ось. І одну ногу притягуємо до себе і обіймаємо так її. Угу. Повертаємо назад і з другою теж саме. Ще пару разочків. І корпус тягнемо. Так. І ще раз. Добре, є. І ще одна базова вправа, гімнастична, це планка. В ній працює все тіло, а в першу чергу м'язи пресу. Робимо саме вправу. Долоні під плече, виходимо в положення планки, видавлюємо лопаточки догори, носочки натягнули, перенесли вагу трохи вперед, затягнули прес і сідниці і стаємо в цьому положенні десять для початку, п'ятнадцять секунд. Пробуємо.
Ємо. Так, трошечки лопатки догори. Ні, ні, ні. О, видавлюємо наверх, наверх, наверх. Затягнули прес, ніжки разом і переносимо трошечки вагу вперед, не провалюючись тазу. О! Ось таке положення. Клас. Все є. десять-п'ятнадцять секунд і ми молодці. Добре. І наступна наша вправа – це V-ups. Ми її робимо на килимку. Саме до відпрацювання. Лягаємо на килимок і одним рухом намагаємось пальцями рук доторкнутися до пальців ніг. Лягаємо на килимок, руки за собою і одним рухом пальці рук до ніг, ноги, руки разом у верхній точці на видиху. Клас. Ще разочок. Чудово. Є. Це саме те, що нам потрібно. <laughs> Для збалансованого тренування ми зробимо ще вправи з тягами. Для цього ми будемо використовувати резинки і гантелі. М'язи, які будуть в першу чергу задіяні, це м'язи спини. Тому вправі ми намагаємось їми в першу чергу і працювати. Беремо резиночку, наступаємо на неї, залишаємо нахил тіла, нейтральний вигин спини, таз у нас позаду, коліна трохи присогнуті. І на видиху м'язами широкими спини ми тягнемо нашу резиночку до себе. І відпускаємо. Знову до себе. І відпускаємо. десять-дванадцять повторів буде просто чудово. Ще варіація, ми можемо зробити саме той же рух, але з гантельками. Все те саме. Ми зробили нахил і потягнули. Видих, вдих. Видих, вдих. Спробуємо з резиночкою. Наступаємо на неї. Беремося, нейтральний вигин спини, затиснули сідниці і одним рухом до себе. Чудово. І два рази ще. Голова трошки нижче. Продовження корпусу. І ще разок. Тут у нас все добре. Давайте спробуємо з гантельками. Все те саме. З двома. До себе. Один. Чудово. Лікті не розводимо. Все класно. Все так, як треба. Трохи голову нижче. Так.
І гантельку до низа грудей. Є. Спина працює?
Угу.
Чудово. Як розминку або підвищити інтенсивність самого тренування, ми можемо використати скакалку або стрибки на місці. Почнемо зі скакалки. Тримаємо лікті поряд з тулубом, долоні трошки нижче. Стрибаємо обома ногами з носка на п'ятку. На одному місці. Якщо такого знаряду у нас немає, або нам важко стрибати на скакалці, ми можемо стрибати на місці, фронтально або латерально. Працюємо зі скакалкою. Так, чудово. На одному місці. Все виходить чудово. Ще одна вправа – це бьорпі. Гімнастична вправа, яка характеризується високою інтенсивністю. Складається з віджимання, стрибка і присідання. Саме до вправи присідання, віджимання, стрибок. Присіли, відстрибнули, пристрибнули, стрибок. Починаємо. Присіли. Ладоні до полу, відстрибнули, вниз, вверх, стрибок, вверх, стрибок. Чудово. І ще раз. Є, все виходить. І в кінці тренування ми обов'язково робимо розтяжку для покращення гнучкості хребта і суглобів. Перша вправа для розтягнення хребта з положення сидячи. Ми робимо вдих, тянемо руки догори, ми можемо прикрити очі. І на видиху розслабляємося, опускаємося вниз. Ще раз дихальний цикл. Вверх і вниз. Робимо так п'ять-десять дихальних циклів. Робимо вдих і витягуємо руки догори. Прикриваємо очі. І на видиху розводимо руки, опускаємося, розслабляємося вниз голова. Так, ще разочок вдих і догори. Витягуємо хребет і на видиху вниз. Розслабляємося. Є.
Наступна вправа для розкриття кульшових суглобів, а також для зменшення болю у попереку. Переходимо до вправи. Розводимо ноги максимально широко. Впираємося стопами, долоні на стегна. Права долоня відтискає праве стегно і опускаємо корпус на ліво. Повертаємось в центр і робимо те саме направо на видих. Догори, вліво. Догори. І на останнє ми опускаємо корпус донизу, тримаючись за гомілки. Розводимо ноги широко, ще. Долоні на стегно. Опускаємо корпус трохи вниз. Права долоня відтискає стегно і корпус вниз на видиху. Повертаємося в центр і робимо те саме на другу ногу. Центр, вниз. Центр, вниз. Чудово, невеликі фіксації, чудово. Тепер ми опускаємо корпус максимально вниз, тримаємось за гомілки, розслабляємось, голова теж вниз і спокійно дихаємо, подовжуючи видих. Виходимо наверх. Вправа є.
Класно.
І зв'язка для розтяжки, що покращує рухливість хребта. Саме до вправи ми робимо собака догори вниз, собака догори вверх, кобра, кішка, сердита кішка і дитинка. І вкладаємо це все в один плавний рух. Показую. І ще разочок.
Не затримуємо дихання у русі, працюємо одним дихальним циклом. Долоні на так, таз вверх. І робимо хвилю від тазу. Так. Стегна на пол. І назад кішечка. І назад. Тягнемось. Добре. Ще разочок. На ноги від тазу. Вперед. Стегна на пол. І назад кішечка, кішечка, дитинка. Добре. І самостійно. Назад. І тазом до ніг. Чудово.
Ми дякуємо спортивному клубу «MoGym», який знаходиться за адресою Вербицького, один. Дякую вам, Євгенія.
Навзаєм. Тренуємось разом.